Конфлікт Росія-Україна. Погляд Америки. Військовий експерт США, уродженець Черкас Рустам Ташбаєв провів в обласному центрі зустріч з місцевими активістами. Він аналізував політичну ситуацію в Україні, розповідав, як перемогти агресора і роль у цій боротьбі пересічних українців. Деталі зустрічі далі у сюжеті.
Протягом кількох годин американський військовий експерт консорціуму Стретеджем та Українського іноземного легіону Рустам Ташбаєв розповідав про оцінку Заходом ситуації в Україні. Уродженець Черкас вже майже двадцять років працює у сфері підготовки американських військових. Каже, що зараз американський уряд як ніколи єдиний у питанні допомоги Україні. Проте відкрито надати зброю США не готові, адже це може стати причиною ескалації конфлікту.
Если бы у украинцев сейчас были системы Javelin противотанковые, то российским танкистам и людям, которых они обучают, пришлось бы очень крепко думать перед тем, как садиться за рычаги танка и ехать в сторону э, свободной Украины, потому что это совершенно оружие, это
Військовий експерт наголосив на низькому рівні підготовки нашої армії і на відсутність досвідчених офіцерів. Непрофесійні кадри підкріплені тотальною корумпованістю чиновників. Під час війни система працює на збагачення посадовців.
э, американцы очень скептичны по поводу того, чтобы предоставлять какую-либо помощь, потому что нам известны случаи, когда бронежилеты оформлялись по четыреста долларов, а в ВСУ они попадали по цене тысяча двести долларов, и разница ложилась в карман.
Рустам Ташбаєв говорив і про ефективність санкцій як стримуючий фактор агресії Кремля. У тандемі Америка-Європа за лічені години може знищити Росію, зазначив експерт.
Я могу сказать достаточно известные э, цифры по поводу того, что ждет Россию, российские вооруженные силы, если не использовать, допустим, атомное оружие. Вот сколько НАТО нужно времени для того, чтобы на девяносто процентов уничтожить российские вооруженные силы и инфраструктуру? шесть часов. За шесть часов там ничего не остается.
Важливу роль у перемозі України покладена й на місцеві громади. Вони мають створити оборонну лінію за межами фронту і бути єдиними у поглядах на розвиток України. Послухати думки заокеанського експерта прийшли десятки черкащан, серед них громадський активіст Валерій Макеєв.
Людина говорить сміливі речі, і враження ми очікуємо, що ми живемо в суспільстві демократичному, але такі речі, які зараз лунали у цій залі, вони несподівані з центральних каналів такого, такої критики нашого уряду, такого критики такої, такого рівня президента я не чув.
Надати рекомендації з подолання кризи в Україні зголосилося багато провідних експертів з різних країн. Але в першу чергу перемоги має прагнути сам український народ. Юлія Карпенко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.